Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам свої косметичні покупки з сайту IHERB. Була знижка мінус 20% на категорію косметичних продуктів, і я зробила замовлення. По-перше, обрала ось такий тонер від Ideal Love. Я вже неодноразово казала, що мені подобаються всі продукти цього бренду. І тонери особливо, цей з муцином равлика та бджолиною отрутою, об'єм 150 мл, гарний склад, також тут є колаген та пептиди. Об'єм 150 мл, після відкриття повинно пройти не більше, ніж 6 місяців. Треба встигнути використати за цей термін, але я, звичайно ж, закінчую швидше такі продукти, бо користуюся зранку і ввечері. Непрозора упаковка і, як завжди, багато корисних речовин, екстрактів у складі цих продуктів. В останньому відео з розпаковкою продукції сайту IHERB я казала, що хочу ще познайомитись з якимись продуктами бренду Dalba. Замовляла їх нічні маски для обличчя, які сподобались. І під час цієї акції обрала спрей серум для обличчя. Це засіб 2 в одному, можна використовувати як тонер, можна як серум. Він двохфазний, тому перед використанням потрібно буде збовтати. З екстрактом білого трюфелю взагалі склад хороший, об'єм 100 мл, але завдяки тому, що тут є пульверизатор, вистачить дуже надовго. Я помітила, що саме такі продукти з пульверизаторами я використовую довше, хоча об'єм в них набагато менше, ніж в звичайних тонерів. Коли користуєшся ватним диском, то, звичайно ж, розхід продукту виходить більшим. Якщо сподобається, то продовжу далі знайомство з брендом Dalba. З розділу пробників обрала зубну пасту від бренду Dr. Brit. Вона м'ятна з натуральним активованим вугіллям, відбілююча, об'єм 56,7 грам. Всередині зафольгована, тому не можу показати, якого кольору. Зазвичай пасти з активованим вугіллям були чорного кольору в моєму використанні. Цю поки відкладу в запас, термін придатності хороший, і потім в порожніх баночках все вам про неї розповім.
Завжди доглядаю за своїми бровами, вони в мене від природи темного кольору, густі, тому я ніколи не користувалась ніякими кольоровими олівцями або тушами. Тільки нещодавно стало цікаво, я замовила туш для брів темно-коричневого кольору від компанії Oriflame. А через те, що не було такого ж самого продукту з прозорою текстурою в наявності. І зараз побачила, що на сайті iHerb є такий гель від компанії Elf. Він має два відділення. З однієї сторони пензлик можна використовувати для брів, з іншої сторони для вій. Це дуже добре, тому що одним і тим же пензликом не гігієнічно користуватися і для брів, і для вій. А для очей всі продукти повинні бути стерильні. І ціна доволі таки бюджетна, зі знижкою коштував десь приблизно 90 гривень. Це дешевше навіть, ніж в компанії Oriflame. І враховуючи, що я напишу відгук на цей продукт, ще $1 я отримую собі на рахунок назад для оплати наступних покупок. Тому замовляти на сайті iHerb, на мою думку, набагато вигідніше. Якщо вам цей продукт теж сподобався, я, як завжди, залишу в описі під відео на нього посилання. Ще, друзі, схожий продукт є від компанії LA Girl, але там один пензлик, тому я обрала саме Elf, а від бренду LA Girl в запас взяла собі ще одну матову помаду у нюдовому відтінку, свою улюблену, тому що, по-перше, її часто не буває в наявності на сайті, по-друге, рідко є знижки, а тут була знижка мінус 20%. Люблю, коли один продукт у використанні, один в запасі, про всяк випадок. Вже неодноразово казала, що зверху у колпачку є бальзам або блиск, хто як це називає. Дуже м'яка текстура, м'яко наноситься, зволожує губи. Одразу ж передається відтінок на губи з першого нанесення, тому наразі це моя улюблена помада. В мене зараз добігає до кінця сонцезахисний засіб для шкіри обличчя. Це база під макіяж від Heimish з SPF 50. І тому я в запас замовила теж з SPF 50 крем від Beauty of Joseon в об'ємі 50 мл. Мені сподобався склад цього продукту. Містить в собі рисову воду та пробіотики, і ще дуже багато корисних компонентів. На сучасних хімічних фільтрах, що дуже добре. Зараз це номер один сонцезахисний продукт на сайті iHerb. Читала про нього багато хороших відгуків. Пишуть, що некомедогенний, дуже швидко вбирається, має легку текстуру, підходить для комбінованої чутливої шкіри.
Також не потрібно часто оновлювати, і дехто використовує його навіть замість денного крему. Спробую, якщо сподобається, продовжу далі знайомство з цим брендом, тому що там ще є багато цікавих продуктів. Зараз у якості нічного крема я використовую продукт, який показувала в короткому відео. Це ампульний пептидний крем від Mizon, який мені дуже сподобався. За бюджетну ціну там хороший склад, приємна текстура без липкості і жирності, містить в собі пептиди, і я бачу хороший ефект. Тому почала вивчати інші продукти Mizon, дивитись їх склад, і знайшла ще один для обличчя гель з муцином равлика. Він має хороший склад, зі знижкою коштував десь приблизно 300 гривень. Містить в собі, окрім муцина равлика, пептидів, також екстракт центели азіатської та екстракт листя чайного дерева. Об'єм 45 мл, приємна текстура, люблю гелеві текстури. Підійде для комбінованої та чутливої шкіри, а через те, що він містить в собі пептиди, цей крем можна вважати антивіковим. Друзі, ще хотіла вас попросити, якщо ви замовляли щось від цього бренду і у вас є улюблені продукти, можливо, щось ви замовляєте вже не вперше і на постійній основі, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях, мені це буде корисно. Останній продукт не косметичний, з розділу пробників від мого улюбленого вже бренду Evolution Nutrition. Я показувала ізолят протеїну, котрий мені сподобався, дуже гарний продукт. І від цього ж бренду вітамін D3 і К2. В розділі пробників коштував 173 гривні, це дуже вигідна ціна. Вітаміну D3 5000 одиниць і К2 90 мікрограм. Це 75% від добової норми. Періодично потрібно для кращого засвоювання приймати D3 разом з К2, тому, побачивши, що вигідна ціна і улюблений бренд, я одразу ж замовила. Корисний для імунної системи, для наших суглобів, як тут вказано, та серцево-судинної системи. Зараз цей продукт також є в розділі пробників, тому якщо він вас зацікавив, можете теж пройти і замовити. Дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам здоров'я, щоб скоріше прийшов мир до України, усі міста, щоб були під мирним небом.
краси, спокою і зустрінемось у наступних відео. До побачення, друзі!